Доброго дня, шановні підписники, всім мир. Сьогодні 2 червня 2023 року. Ну і коротеньке відео про плодоношення саджанців із серії, коли мене запитують, коли саджанці починають плодити, з якого року. Ось вам іще один доказ того, якщо правильно підібрати підщепу і користуватись правильно обробками, своєчасно доглядати за саджанцями. Будь ласка, двохрічний саджанець, новинки черешні в Україні, сорт Sweet Fruitful. Американська селекція, до речі, сорт самоплідний, самозапильний, так що раджу. Як бачите, вже на 2 червня він прекрасно справляється зі своїми обов'язками і радує нас. Сьогодні дітям дам добро, щоб вони скуштували цю черешеньку. Як самі розумієте, саджанець маленький, черешні ще не будуть крупними, тому що ще кореневої не вистачає, знаєте, щоб їх наділити такою крупноплідністю. Хоча, якщо залишити, можливо, знаєте, вони ще й наберуть пополивати, бо в нас, знаєте, так трошки спекотно. Ну, все одно, ось вам наглядний приклад того, коли починають плодити черешні. І вам така от відповідь. До речі, привито на магалепці. Якщо самі бачите, ще раз кажу, вступає дуже швидко в плодоношення. Сорт невибагливий, морозостійкий. Ну, звичайно, потребує обробки від моніліозу, як і більшість черешен. Плодова мушка ще не встигає цей сорт поїсти черешні, бо вона тільки-тільки почала свою діяльність і тільки-тільки потрібно обробляти всі середні і пізні сорта черешень і вишень. Так що раджу вам обов'язково хорус, плюс прилипач, плюс актара. Якщо нема актари, то можете взяти актілік або такі препарати, як Конфідор або Каліпсо. Так що взяти, ще раз повторюю, прилипач, хорус і якийсь препарат від шкідників, навіть той же самий актілік. І обробити всі середні та пізні сорти. А це, звичайно, ранній сорт, так що він не встигає, як ще раз кажу, ушкоджуватись. Так що раджу вам. Ось така красунька. Черешня американської селекції Sweet Fruitful. До нових зустрічей, друзі, і ще раз всім миру.